Єронім Босх. Всі, хто бачив картину «Сад земних насолод», мабуть, вважають, що вони якось зрозуміли. Ну, тобто, що там думають, там середньовічний митець, оці всі потвори, воно явно якесь фанатичне, але прикол в тому, що ми насправді дуже мало знаємо про нього. Він народився в 15 сторіччі в Голландії, і його звали при народженні не Ієронім Босх. Тобто він Ієронім, але Босх він взяв собі аж в 30 років. Це назва місцевості, в якій він жив, і так робили на той момент. Тобто Леонардо да Вінчі, Вінчі – це теж назва містечка, де Леонардо народився, або Мікеланджело Мерізі ді Караваджо. Ну, та сама справа. По-друге, здається, коли ми говоримо про середньовіччя, що вони там всі бідні, убогі, ну такі якісь сірі і таке інше. Це не так для Босха. Він належить до такої мистецької династії. От його родина, або там всі чоловіки в його родині 300 років працювали на потребу церкви. Тобто всі митці на тому етапі працювали на потреби церкви, але оці реально робили все, що треба. Тобто на той момент не було якогось чіткого поділу, там, ти художник, чи ти скульптор, чи там іще щось. Тобто вони робили, вони і малювали, і теслярами були, і там і щось зліпити могли. Тобто від народження Босх знав, чим він буде займатися, і в нього була неабияка освіта на той момент. Третє, здається, що оце всі ці потвори, які зображені на його картинах, що це такі якісь там, що це все присвячено якось там, типу, моралі, і все має лякати. Насправді це не так. У нього неабияке почуття гумору, і багато з цих придумочок вони мали скоріше іронічно якось під щось підсвічувати якісь події, але просто за багато років пройшло, і ми не все розуміємо. Але хочу показати, от, наприклад, триптих поклоніння волхвів. Там по першому плані Марія, волхви прийшли, принесли дари, ну тобто такий взнаваний сюжет. Але на задньому плані там є Йосиф, і він пере пелюшки. І ладно, зараз це здається, це мило, там, ну, типа, жінка при справі, а йому що лишається, тільки прати пелюшки. Але на момент середньовічного, 15 сторіччя, це неабияка іронія. Це просто так, знаєте, типа, там ха-ха-ха. Мої діти дуже люблять іншу картину – витинання камня глупості. Там посеред поля якісь люди щось роблять. І, ну, здається, що вони роблять якусь операцію чи якусь, ну, точно медичну якусь маніпуляцію. І оцей в дивному ковпачку чоловік, це такий лікар-шарлатан, який начебто лікує і витинає в людини камінь глупості, а насправді це квіточка. Тобто це така іронія і на шарлатанів-лікарів, і на довірливих пацієнтів. І останнє, що хотіла зазначити, ми насправді навіть не знаємо, як він виглядав, той Босх. Ми знаємо, що він одружився добре, він взагалі в нього нормально все з грошима було. Але от як він виглядав, ми не знаємо. Отого яйця з ножками, в нього є обличчя, ну, як і на картині «Сад земних насолод», і є версія, що це і є обличчя Босха, бо він прибухував, а це яйце якраз уособлює собою один з гріхів, тобто пиятику. І там всередині цього яйця люди трохи бухають. От такий був Босх. Дякую за увагу. Гарного